Друзі, вітаю! Ви на каналі Happy Star, і сьогодні ми поспілкуємося з номінанткою премії МУЗВАР Award. Тут представлена із піснею «Під».
Вінницьким дощем.
Скажіть, будь ласка, хто працював над піснею і розкажіть про свою футболку.
Запрошуємо на зірковий вхідник учасників відбору дитячих Євробачення Оксана Скібінська та Анна Тульєва.
Пісню ми написали разом з Михайлом Клименком, це фронтмен гурту «Адам». І ось хочу звернути вашу увагу на ось цю футболку. Саме завдяки цим хлопцям, нашим героям, сьогодні наша пісня «Під Вінницьким дощем» у номінації. Тож, в першу чергу, безмежна дяка нашим З С У, нашим героям. Я безмежно щаслива сьогодні бути присутня на цій премії і опинитися в номінації.
«Під Вінницьким дощем» ваша пісня де дебютувала, на якій із платформ? Ютубі, Тікток, Інстаграм? Розкажіть нам.
Спершу пісня «Під Вінницьким дощем» ще у якості демки пролунала саме в TikTok на моєму аккаунті. Я просто вирішила спробувати опублікувати відео і подивитися, як відреагує аудиторія. І коли я побачила, що через е, декілька місяців після прем'єри пісні е, відео залетіло, і я побачила в першу чергу відео від наших військових, яке набрало мільйон переглядів.
На зірковий вхідник Незалежної музичної премії «МУЗВАР» запрошується номінанти премії гурт «Співбратів». Зустрічайте!
І потім, після цього відео разом з хлопцями військовими, ця пісня набрала шалених обертів на усіх музичних платформах, стрімінгових, а особливо у TikTok та YouTube.